Вітаю, дорогі глядачі! У цьому відео я покажу, як сплести ось це розкішне бордове кольє. Зробити цей майстер-клас попросила підписниця каналу. Кольє виготовляється в три етапи, тож сьогодні ми разом сплетемо його. Заміри. Довжина ланцюжка 35 см, ширина в центрі прикраси майже 11 см, вага 60 грам. Матеріали та інструменти. Чеський бісер 10 розміру, двох кольорів, бордовий та срібний, чорна нитка для бісеру, карабін, два протектори, два сполучні кільця, рибальські плоскогубці, ножиці, дві голки. Перед тим, як розпочати плетіння, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями. Перший етап – ланцюжок. Відрізаємо нитку довжиною близько 3-4 метрів і одягаємо голки на обидва її кінці. На одну з голок набираємо одну бісеринку та протектор, просовуємо їх до середини нитки. Потім кілька разів проходимо крізь протектор і бісеринку, щоб закріпити початок роботи. Тепер плетемо ланцюжок із хрестиків бордовим бісером. На праву голку набираємо дві бісеринки, на ліву одну. Протягуємо бісер із правої сторони на нитку. Проходимо лівою голкою в першу бісеринку з правого боку, навхрест. Затягуємо нитки. Утворився перший хрестик. На праву голку набираємо дві бісеринки, на ліву одну. Протягуємо бісер з правої сторони на нитку. Проходимо лівою голкою в першу бісеринку з правого боку навхрест. Затягуємо нитки. Знову дві бісеринки справа, одна зліва. З'єднуємо хрестик і затягуємо нитки. Продовжуємо плетіння, поки ланцюжок не досягне потрібної довжини. Зверніть увагу, кількість хрестиків має бути непарною, щоб центральна низка кольє розташувалася точно посередині. Порада: щоб плести було зручно, зафіксуйте початок ланцюжка, тоді робота піде значно швидше. Коли ланцюжок готовий, пришиваємо протектор. Проходимо через нього й сусідні бісеринки кілька разів для надійності.
Важливо! Хрестик, який знаходиться по центру ланцюжка, потрібно позначити. Я це роблю за допомогою червоної нитки, так легше орієнтуватися під час подальшого плетіння. Другий етап – оздоблення ланцюжка. На цьому етапі оздоблюємо ланцюжок срібним бісером, використовуючи одну голку. Набираємо 3 срібні бісеринки, фіксуємо їх до тієї бісеринки хрестика, у якій перехрещувалися дві голки. Бісер лягає поверх ланцюжка. Знову набираємо 3 срібні бісеринки, фіксуємо їх до наступної з'єднувальної бісеринки хрестика. Тепер бісер іде під низ ланцюжка. Напрямок голки залишається однаковим у всіх рядах. Повторюємо 3 срібні бісеринки поверх ланцюжка, 3 бісеринки під низ. Продовжуємо оздоблення, чергуючи верхній і нижній настил бісеру вздовж усього ланцюжка. Другу нитку, якою вже не плетемо, фіксуємо в плетінні. Наприкінці закріплюємо робочу нитку, проходимо нею через кілька хрестиків і зав'язуємо послідовно 4 вузлики. Залишок нитки обрізаємо. Третій етап – плетіння низок. Відрізаємо нитку довжиною 3 метри. Працюємо однією голкою. Центр нитки фіксуємо гумовою намистиною. Проходимо голкою у нижню частину хрестика, який розташований поруч із позначеним центральним. Напрям голки до центру. Починаємо плетіння з найдовшої низки, розташованої посередині кольє. Формуємо гілочки першої низки. Набираємо 8 бордових і одну срібну бісеринку. Протягуємо набір до ланцюжка.
Срібну бісеринку пропускаємо і проходимо голкою у дві бордові бісеринки у зворотному напрямку. Далі набираємо дві бордові та одну срібну, спускаємо бісер на нитку. Срібну бісеринку пропускаємо і проходимо у 4 бордові у зворотному напрямку. Утворюється перша гілочка. Набираємо 6 бордових і одну срібну. Спускаємо бісер до плетіння. Срібну пропускаємо, фіксуємо крок, проходячи у дві бордові бісеринки цього набору. Набираємо дві бордові й одну срібну. Протягуємо бісер до плетіння, срібну пропускаємо і проходимо у 4 бордові бісеринки назад. Набираємо 6 бордових і одну срібну, спускаємо бісер по нитці до плетіння, срібну пропускаємо, фіксуємо крок, проходячи у дві бордові бісеринки цього набору. Набираємо дві бордові й одну срібну, протягуємо бісер до плетіння. Срібну пропускаємо і проходимо у 4 бордові бісеринки назад. Набираємо 6 бордових і одну срібну. Спускаємо бісер до плетіння. Срібну пропускаємо, фіксуємо крок, проходячи у дві бордові бісеринки цього набору. Набираємо дві бордові й одну срібну, протягуємо бісер до плетіння. Срібну пропускаємо і проходимо у 4 бордові бісеринки назад.
Знову набираємо 6 бордових і одну срібну, опускаємо набір до плетіння, срібну пропускаємо і фіксуємо крок, проходячи у дві бордові бісеринки. Набираємо дві бордові та одну срібну, спускаємо бісер донизу. Срібну пропускаємо і повертаємося голкою у 4 бордові бісеринки. Набираємо 6 бордових і одну срібну, опускаємо бісер до плетіння. Срібну пропускаємо і проходимо у дві бордові бісеринки, щоб закріпити крок. Набираємо дві бордові та срібну, протягуємо бісер на нитку, срібну пропускаємо і проходимо у 4 бордові назад. Набираємо 6 бордових і одну срібну, спускаємо бісер, срібну пропускаємо, фіксуємо крок у двох бордових бісеринках. Набираємо дві бордові та одну срібну, спускаємо бісер, срібну пропускаємо і проходимо у 4 бордові у зворотному напрямку. Повторюємо плетіння, формуючи гілочки одна за одною. У першій низці має бути 33 гілочки. Коли гілочки сплетені, виконуємо крок 15 за схемою. Проходимо вгору по бісеринках, які з'єднують гілочки. Після останньої гілочки проходимо лише в одну бісеринку. Стягуємо бісер ниткою, щоб гілочки в низці лягли щільно. Набираємо 3 бордові, пропускаємо центральний хрестик із розміткою і приєднуємо низку до наступного хрестика, напрям голки від центру.
Далі плетемо другу низку, у ній 29 гілочок. Можете повернутися до схеми або плести гілочки по пам'яті. Подовження нитки. Під час плетіння нитку потрібно продовжувати кілька разів. Відрізаємо нову нитку зручної довжини, складаємо обидва кінці разом, зав'язуємо вузлик і затягуємо його близько до плетіння. Для надійності робимо ще один вузлик поряд. Новою ниткою плетемо до моменту, коли низка прикріплюється до ланцюжка. Після цього ховаємо короткі кінці нитки у плетіння, стежачи, щоб вузлики сховалися всередині бісеру. Кінці обрізаємо. Користування цифровою схемою. Червоні цифри на схемі позначають номер низки від центру кольє до краю. Чорні цифри – кількість гілочок у відповідній низці. Наприклад, третя низка має 25 гілочок, 13-та – 15 гілочок. Коли одна сторона кольє готова, фіксуємо нитку до ланцюжка, проходимо ниткою в хрестики по колу і зав'язуємо щонайменше 5 вузликів, оскільки низки досить важкі і потребують надійного кріплення. Залишок нитки обрізаємо. Другу частину кольє плетемо симетрично. Початкова центральна низка спільна для обох сторін. Знімаємо гумову намистину і починаємо плести з другої низки, в якій 29 гілочок. Завершуємо роботу фіксацією нитки. Червону нитку розмітки вже можна забирати. На завершення роботи прикріплюємо фурнітуру. Неймовірної краси кольє готове. Це неперевершена прикраса, яка стане справжнім акцентом вашого вечірнього образу. Щиро дякую всім глядачам, які плели разом зі мною, підтримували канал своїми коментарями та вподобайками. Окрема подяка спонсорам за довіру та підтримку. До нових зустрічей у наступних майстер-класах.